Всім привіт, друзі! Ви на каналі Iron Den, і сьогодні ми будемо малювати Сімбу. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, а ми поїхали. І так, почнімо малювати його з голови. Він у нас буде йти портретом. Так. Сімба — це лев, такий класний. Так, малюємо його голову. Форму голови, точніше. Так. Тепер малюємо його ротик. Так. Ось такий у нього ротик. Точніше, нижня щелепа. <laughs> Так. Пишіть в коментарях, хто дивився мультик з Сімбою. Так, я точно не знаю, як він називається. Так, трошки ось так от підмальовуємо. Тепер малюємо його, ну, ротик оцей. Як це назвати, я не знаю. Так, малюємо ось це тепер. Коли намалювали, тепер малюємо його носик. Носик, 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 курносик. Так. Носик в нього великий такий. Величенький. Так. Ось так от. Трошки підмальовуємо. І ось такий носик. Тепер, так, що ще додати? Угу. Тепер ось це треба. Загогулінку і ось це тут теж треба. Так. Ага, тут треба якусь ще лінію. Тепер от тут малюємо. І ось ця лінія вже йде от сюди. Повторюйте за мною. Вийде класно. Так. Тепер малюємо, продовжуємо малювати форму його голови. Так. Ось така форма. Тепер малюємо його вухо. В принципі, тут теж можна вже малювати вухо. Краще я спершу тут намалюю, а потім вже там. Так.
Ось вухо. Тепер малюємо серединку вуха, чи як це називається. Так. Виходить класно, правда? Так. Тепер малюємо ось тут три штучки таких. Не знаю як, що це. Якісь, може, волоски в нього в вусі. Так. Тепер. Я думаю, вже намалювати око. В нього спершу ось це от іде, а потім вже йде око. Так. Так, воно в трошки складної форми. Так, тепер малюємо його око, малюємо ось ці штучки незрозумілі. Так, тепер малюємо око. Ось таке око. І тепер малюємо зрачок. Так. Ага, і ось тут вже йде його частина чорна. Так, тут малюємо блік і зафарбовуємо. Так, перше око вийшло в нас добре. Тепер малюємо вухо друге. Мені здається, трошки побільше зробити ось це вушко. Супер гаджет, як завжди. Так, тепер малюємо ось тут цю штучку. І тепер аж ось сюди. Точніше, боже мій, щось таке наробив. Так, я просто трошки не зрозумів спершу. Тільки тепер добре зрозумів. Так. Угу, я думаю, вже зразу намалювати його шию.
Так, і малюємо другу лінію. Так, ось він в такій гордій позі. Так. Ага, тут треба бровки. В нього тут зразу на ось цьому йдуть бровки. Так. Перша бровка. Тепер домальовуємо вухо. Зараз домальовуємо і будемо малювати другу бровку з оцією ось лінією і потім око. Так. Тепер малюємо його. Ну, в принципі, домальовуємо вухо. Так, тепер малюємо його око. Ну, ось цю штуку. Так. Пишіть в коментарях, хто знає, як називається цей мультик, тому що я забув. Можливо, хто знає. Так. Так, робимо допоміжну лінію, щоб ці штуки були однакового розміру. Так, тепер малюємо його око. Зараз намалюємо ще оцю штуку. Знову якась незрозуміла лінія. І тут вже малюємо око. Так. Око. І тепер малюємо зрачок. Ну, спершу ось це біла частина. Точніше, трошки затемнена. І тепер йде зрачок. Так, тут там само йде він. І зафарбовуємо.
Так, ось такий класний він виходить. Правда, класний. Так, і тепер стираємо допоміжну лінію. Добре, так, щоб не було видно. Так, малюємо йому бровку. Так. Угу. Тут трошки треба підтерти, це не потрібно. Тут трошки підправляємо. І, в принципі, зараз доробимо йому голову, вусики і усе. Так. Малюємо йому голову. Окінчення голови, точніше. Так, тепер тут його волосся. Так, і домальовуємо голову. Так. Тепер зараз трошки наведемо. І ось форму голови теж. Так, і вусики. Так, вусики. Вусики, так. Скільки їх? Чотири. Один, два, три, чотири. Тут так само. Один, два, три, чотири. Так. І усе. Кому сподобалося, тисніть лайки, підписуйтеся на канал. Усім па-па!